Сьогодні будемо працювати з панаріцієм. Хлопець перукар і е, зрізав собі заусеницю дуже глибоко. Заусениця зажила, але е, наривчик з'явився і тепер працюємо з ним. Обов'язково такий наривчик треба вскрити. Е, я це роблю вічками, мені треба, скажімо так, вичити, вичистити по можливості весь гній, який там зібрався. І я зараз, скажімо так, роблю вихід цього гною. Я, бачите, зараз обробляю октінісептом і зараз намагаюся видавити весь гній з, з цього карману, який вже набрався. Тому що, ви бачите, палець дуже опух, і тут можуть бути такі прям не дуже гарні наслідки. Записатися в лікарню не вдалося, тому що тут треба чекати більше місяця, але за місяць часу не зрозуміло, що буде з пальцем, тому він звернувся до мене, ми працюємо на одній локації, в одному салоні, і я зараз йому це все буду прибирати. Звичайно, це не дуже приємна процедура, але дуже важливо, щоб це все прибрати, вичистити і, звичайно ж, особливо важливо домашній догляд, тому що при такому запальному процесі дуже важливо вчасно все зробити, щоб, скажімо так, не було в нас наслідків і щоб залишився, залишив, залишився ніготь, залишився пальчик, ось, тому що е, можуть бути наслідки. Про наслідки зараз говорити ми не будемо, просто ви маєте розуміти, що це все, все, все треба вичистити. Що можна робити в домашньому догляді? Обов'язково робити ванночку. Ванночка має бути наступна. один літр води, чотири столових ложки солі, дві ложки бетадину і е, тримати палець е, руки в цій ванночці, і вода має бути прохолодна. Ні в якому випадку парити пальця не можна, тому що якщо клієнт буде парити палець, палець і так має запальний процес, і висока температура буде це все ще більше підсилювати. Е, також після того, як клієнт зробить ванночку, і бажано це робити три-чотири рази на день, е, далі він наносить е, з антибіотиком мазь. Е, в його випадку, в цього клієнта випадку, я дала з собою банеоцин, тому що я живу в Амстердамі, і в Амстердамі антибіотики не можна купити без рецепту. Я ввожу його з України, і в мене є цей антибіотик, і я потихеньку потрошки клієнтам розсипаю по маленьким баночкам два грами і даю з собою.
Е, значить, е, після того, як він зробив ванночку, е, далі він гарно просушує пальчик бінтиком або ваткою і потім наносить е, мазь. І я рекомендую на ніч е, завертати в плівку. Е, плівка має бути, можна м, таку продуктову, яку ви мотаєте бутерброди, теж буде окей. Е, на день, якщо, наприклад, він працює, то бажано теж завертати цей пальчик. Якщо, наприклад, є можливість не, не контактувати з водою, це, звичайно, краще. Просто завернути пальчик і все. Е, е, в принципі, всі рекомендації. І десь до п'яти днів часу це має все загоїтися, запалення має спасти. Але перші три-чотири дні після того, як ви переберете, будьте готові, що можливо, що буде набиратися гній. І ви теж маєте попередити клієнта про це. Зараз я прокоментую, що я роблю. Я, бачите, вичистила карман, і спочатку я наносила октенісепт перед обробкою. Далі, коли я вже вичистила карман, я нанесла перекись водню для того, щоб воно теж вичистило. І зараз я наношу е, гемостатик для того, щоб зупинити кров. Е, далі, наступним кроком, прямо зараз, я нанесла мазь баніоцин і закладаю другою шкірою е, пальця, тому що він ще має сьогодні працювати весь день. І тому е, в випадку саме цього клієнта він має тримати пальця закрученим в день. На вечір він буде його розмотувати, тобто принцип трошки буде інший. Якщо у клієнта є можливість не контактувати з водою, це, звичайно, краще. Тому саме в цій схемі клієнт буде в день з замотаним пальцем, а на вечір він буде його розматувати, буде тільки наносити мазь поверхнево і буде лягати спати. Все, я бінтую його пальчик і, в принципі, місія виповнена, клієнт буде жити і будемо надіятися, що в нього це запалення якомога швидше пройде і все з пальчиком буде добре.